Турист із Росії ходить із гідом по Львову і каже до нього: "У вас тут все таке маленьке, затиснуте. Оцей будинок, наприклад, в Москві був би разів у 10 більшим". "Звичайно, це ж психіатрична лікарня", – відповів гід. Їде з водієм на мерседесі по селу Путін. Тут на дорогу вискакує свиня, і вони її задавили. Путін виходить з машини і говорить водію: "На 100 баксів йди в село, знайди господаря свині, вибачся і віддай гроші". Чекає Путін годину, дві, водія все немає. Тут з'являється водій, п'яний як чіп. Путін запитує у водія: "Ти чого так нажерся?" "Я поклав свиню в мішок. Пішов в центр села і говорю: я водій Путіна. Я вбив цю свиню. І тут мені всі як давай наливати". Вчителька на перерві запитує у Вовочки: "Вовочка, ким ти хочеш бути, коли виростеш?" "Президентом", – відповів Вовочка. "А чому?" "Щоб нічого не робити і всіх вчити, як жити". Путін випробував перший російський електромобіль із ГЛОНАСС. Автомобіль із Путіним за кермом проїхав 100 метрів лише за 3 секунди. А далі? А далі все. Вилка з розетки вилетіла. Кум в сараї варить самогон. Пішов за водою до колодязя. Повернувся, а в сараї мінти. "Самогон гонимо, пиши пояснювальну". "А що писати?" "Пиши, як є". Кум написав, мінти читають. Дивлюся, димок йде з сараю. Думаю, що пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мінта самогон варять.
Поліцейський зупиняє машину. Ваші права. Будь ласка. У вас фотографія не в порядку. Чому не в порядку? Я третій зліва.